Так, я щось прогавив. Я щось прогавив. Голуб один ось переді мною. Він ще наді мною. Зараз спокійно. По-моєму, да, синій рябохвостий. Один рвонув вперед тільки що. Рвонув з поля боя, мабуть. Зараз покажу, я його бачу. По-моєму, то почерк кримака. Я бачу, бачу його. Ось. Це почерк кримака. Я так думаю. А третього голуба я не бачу. Йолки-палки. Підняв голову дуже пізно. Зараз, зараз. Хай розвернеться хвіст мені покаже. Це має бути кримак. Значить, якщо прилітав, забрав тільки синю сплошну. Та розвернись ти сюди. Ні, не похоже це на кримака, ви знаєте. Кримак так безвісті не тікав ніколи. Він крутить додому. Давайте подивлюсь без камери. Ох і далеко. Ось, ось іде, ось, ось іде голуб якийсь, ось, ось. Ось він іде, йде, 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 йде. А ну. Да. Це кримак прийшов, ось він іде. А чи що? Який висновок? Немає синьої сплошної. Немає синьої сплошної. Цей повинен впасти пулею. Що він не робить? Що він не робить? Бачите, як падає, дивіться. Ай, як непородно падає, жить хоче. Да. Опа, а це що таке? Це дикар, хай ти будеш здоровий. Я вже злякався. Ну, що це синє прилетіло? Верніше, обрадувався, так. Це кари залишився, да? Кари рябохвостий залишився. Тихо, тихо. Да тихо ж ти. Тихо, тихо, тихо. Да. Он носок лізе на нього, йолки-палки. Стерво таке, він, значить, не взяв синю. Ай-яй-яй, забере зараз, чи ні? Ах! Гея! Гея! Значить, синю не забрав. Синю ще не забрав. Да. Це Сокол зробив погоду. Але стоп, хороша прикмета. Синю він же не забрав. Він же синю не забрав.
Це хороша прикмета. Наш синя має бути жива. Значить, синю він не забрав. І що? Потримати. Я, я не знаю, де цей впав тільки що рябохвостий, не знаю. Я вже сокола тримав. Сокол пішов від мене вон. Сокол від мене пішов. Зараз гляну на годинника. Дві з половиною години, по-моєму, вже має бути. Да, сокол пішов, пішов, пішов. Безповоротно, я його вже втратив. Не бачу без камери. Пішов без камери туди десь. Безвісті я не бачу його. Це ж нічого не означає. Так. Карий. Карий рябохвост, який падав. Ну, чи синій, чи карий, я вже не знаю, як називати. Він такий каро-синій. Так. Це дикаря якесь прилетіло, ти мені тут треба. Синій сплошної я не бачу. І цього рябохвоста я не бачу. Додому тільки, дома тільки прилетів кремак з цих трьох. Так, гляну на годинник. Коли трапилася біда. Зараз. п'ятнадцять тринадцять. Це правильно. п'ятнадцять тринадцять це дві з половиною години. Сталася ця, ця біда. Не бачу. Можливо, десь він рябохвостий шмигнув тільки що. Бо він був вже так низько, так вже, бачите, сокол уже так підійшов на таку висоту, метрів, можливо, п'ятдесят. Нижче він не паде. Так що, я думаю, що рябохвостий спасеться або вже спасся. А от де синя. Так, ложу камеру. Щось появиться, щось буду знати, покажу вам. Так, увага, показую, що голубка прийшла. Подивіться. Я ще в руки не брав її, бачите? Ось голубка прийшла. Бідняга. Такий він і добре підцепив, мабуть. Ну, додому прилетіла сама. Сама додому прилетіла. Ну і цього рябохвостого я не бачу. Ну, рябохвостий був біля мене, він десь сховався. Головне, що мені оця прийшла. А ну яка вона? Бідняжка моя. Все, крило не працює, да? Інвалід?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бачите, я ловить її, а вона не злітає. Інвалід. Бачите, ковиляє. Так. Беру, обробляю рану. І чекаю рябохвоста. Так, прилетів рябохвостий. Опа, залетів, ідем. Прилетів рябохвостий. Вже не втомлював вас включеннями. Прилетів, певно, в тривожному режимі. Некрасивенно там сідав. Ось він. Оце за цим була угонка, якраз коли я робив зйомку, це ж. Ось бідняга ходить, бачите, дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Значить, у мене така е, гіпотеза, що це сокол чи її ніс та клювом уже поліз до шиї, чи він лапами там рвонув її, я не знаю, але у неї там рана така, знаєте, вразлива дуже. Я її два рази обробив. Ну, буду надіятися, що навіть так скажу, що виживе. А то вряд ли. Може не вижити. І треба зараз спокій. Два рази я обробив рану. Кров зупинилася. Так, де ось. Ось оцей прилетів тільки що. Ну, покажи свого хвостика, що ви бачили. Ось, бачите? Ну, я називаю його чи карий, чи, чи синій, бачите, він такий синястий. Ну, карий давайте називаємо його. Назвемо карий. Оце якраз в угонці останній він був, коли я сокола налякав. Так що сьогодні всі дома. Сьогодні всі дома. Ну, що сказати? Я вам скажу, що це вже у мене вже травмований, вже ветеран, це сьогодні ось синя травмована. Далі на днях травмований е, кримак сплошний. Ось він. Теж у нього, до речі, у нього теж біля шиї, зараз покажу, там, бачите, у нього теж у нього там на шиї рана. До речі, рана схожа на цю, тільки не така глибока. Так. Ну, оце вже трошки відходить. Оцей карий, що у нього ось, бачите, він хвостика не розкриває, але у нього вже, бачу, вже він готовий до польотів, так більш-менш він себе відчуває так добре. Так, відкриваю. Я їм насипав, бачите, не поїли. Вони не голодні. Вони не голодні. По-перше, тут поголів'я зменшилося. Тут просто я сюди добавив, добавив сюди молодих, там мене молодіше виводяться. Наприклад, ось такі ось зараз покажу. Ось, бачите, ось. Бачите, такі пурхалки такі маленькі. Ось. Оце пізнячок один. Ось, бачите?
Ось один пізнячок. Ось другий рябохвостенький, то білохвостий. Ось третій білохвостенький, дивіться, бачите? Це пізнячки. Це грудневі. Так, відкриваю. Хай заходять. <clears throat> Відкриваю. Отакі сьогодні польоти були, бачите. Отакі були сьогодні польоти. Так, іди заходь. Ось і цей ж те. Да, я вам ще цього не показав, бачите, воно. Теж на ногу він так і не стає, там нога в нього не робоча. Ну, якщо ця голубка виживе, то певно, що вона вже літати, я думаю, що не зможе. Так що це її спасло. Це її спасло. Он, хитрун, бачили? Зразу тікайте. Ах, такий же ж він. Ай же ж. От же ж хитрун же ж ти. Ну нічого, нічого. Будемо літати. Я його підніму. За другим, за третім разом, якщо сяде, завезу його безвісти. І будемо літати. Будемо літати по моєму бажанню, а не по своєму бажанню. Нема чого мені свої бажання показувати. Так, все, всім пока, всім миру. Отакі сьогодні були польоти. Такі були сьогодні польоти. Всім миру.